Перетворення в енергії миру. Нова практика. Необхідність енергетичної роботи. Зібралися на екстрену нараду. Поширювати енергії фіолетового полум'я. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Медитація «Фіолетове полум'я». Щойно я увійшла у простір медитації, як побачила команду своїх небесних наставників. Вони чекали на мене. Що за екстрене зібрання? Запитала. Необхідно активувати енергію фіолетового полум'я для трансмутації енергії війни в енергії миру в Україні. Вони сказали, що це особливо необхідно робити в містах, які піддаються частим ворожим обстрілам, і що в ченнелінгу владика Сен-Жермен надасть мені про це більше інформації. Після цього мені показали кабель фіолетового полум'я, схожий на електричний. Він обмотував усю Україну і, запалюючись в різних місцях іскрами, трансмутував енергії війни у мир. Сьогодні зранку я зустрілася із владикою Сен-Жерменом у ченнелінгу. Дорогий Сен-Жермене, розкажи, будь ласка, більше про вчорашню екстрену зустріч вас, усіх моїх наставників. Після вас я мала також дві інших таких же схожих зустрічі. Бачила екстрену роботу, яка велася в офісі дорогої Археї Марії. Ми всі вболіваємо, щоб ви прийшли до миру у вашому поточному земному році. Щоб війна закінчилася на вашій території, необхідно, щоб вона закінчилася усюди в просторі навколо вас і всередині вас, у ваших мізках. Ти вже колись говорила про це на каналі. Необхідно нагадувати, доки ви вимовляєте слово «війна», доки думаєте ним, доки воно привілеює у ваших думках, доти прикликаєте її енергії у реальність. Активізуєте її енергії у реальності, допомагаєте їхній активації.
Ми, твої наставники, зібралися на екстрену нараду, щоб передати через тебе інформацію для твоїх співгромадян про екстрену трансформацію енергії війни в енергії миру, про екстрену трансмутацію їх фіолетовим полум'ям. Необхідно, щоб якомога більша кількість глядачів каналу поширювали цю інформацію. Трансформація енергії війни в енергії миру. Ось що вам необхідно робити. І це необхідно робити на тих територіях, де бойові дії ще тривають. Найбільше це необхідно робити там, у тих містах, які постійно обстрілюються ворогом. Там необхідно концентрувати сили, акумулювати енергії для трансмутації енергії війни в енергії миру. Або ж тим, хто не знаходиться на тих територіях, візуалізувати ці території, трансмутувати там енергії війни, енергії миру. Об'єднуйтеся у цій практиці енергетично. Необхідно створити запит. Присутністю Бога у мені і святим Я Христа у мені, іменем Творця, я об'єдную навколо себе усі світлі душі задля перетворення енергії війни в енергії миру на території усієї України і особливо на територіях. Далі вказуєте території, над якими енергетично працюєте. І уявляєте, як фіолетове полум'я біжить туди кабелями. Але воно не заховано всередині них. Ви бачите, як воно біжить поверх кабелів, які лежать на землі, і очищає простір. Трансмутує енергії війни в енергії миру. Ви бачите, яке високе це полум'я. Воно спускається на землю з неба. І воно очищає не лише землю. Воно очищає від вібрацій війни і повітря, водойми. Трансмутує вібрації війни у повітрі і в водоймах. Зупиняйте фіолетовим полум'ям енергії війни у вашій країні. Наповнюйте простір ваших думок енергіями спокою, миру, гармонії і передавайте ці вібрації у зовнішній простір. Ви не можете змінити когось енергетично без бажання тієї людини, без її готовності до цього. Не можете трансформувати її думки і її низькі вібрації. Але фіолетовим полум'ям ви можете трансмутувати простір навколо тієї людини, і якщо вона готова хоча б на 0,01% до трансмутації, ця трансмутація потрішки почне проникати у її думки і її вібрації.
стряхувати її простір, як грім серед ясного неба. Її реальність почне розколюватися на ту, в якій вона жила, живе, і ту, яка їй ще не знайома, ту, яка веде до Творця. Світло Творця почне проникати у шпаринки простору тих істот Божих, які можуть його прийняти, які здатні його прийняти. Ми не можемо розбудити того, хто не хоче будитися, хто хоче спати. Ви не можете його розбудити, але ви можете поширити енергії трансмутації у простір тих, чия свідомість уже перебуває у готовності до трансформації. І їй лише потрібен дзвіночок до цього, спалах, орієнтир. Ваше завдання – поширювати енергію фіолетового полум'я у простір бойових дій і трансмутувати там енергії війни, енергії миру, енергії мирної України, енергії спокою і гармонії. Поширюйте туди енергії фіолетового полум'я так, як я сказав. Огортайте ці території фіолетовим полум'ям і уявляйте зміну реальності на цих територіях, у тих містах, де ще особливо гаряче. Насамперед це необхідно робити тим усвідомленим душам, які там живуть. Від них це залежить насамперед, бо це їхній простір. Це простір енергії, у якому вони живуть. Їм необхідно об'єднувати навколо себе своїх співмістян, співмешканців у трансмутуючих енергіях фіолетового полум'я. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому ви поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з 8 архангелами. Що ти можеш сказати про роботу ангелів Марії? Ангели Марії роблять те саме, що й ми фіолетовим полум'ям. Вони трансформують реальність, перетворюють енергії війни в енергії миру смарагдовими енергіями. Працюють всі. Ми працюємо більше за вас. Нас більше, ніж вас, тих, хто працює на енергетичне перетворення реальності вашої країни. Тому вчора ми зібралися на екстрену нараду, щоб звернути вашу увагу на необхідності енергетичної роботи для перетворення енергії війни в енергії миру в Україні.